Безчинства Т Ц К тепер перекинулись не тільки на ухилянтів, тобто на цивільне населення, яке вони відловлюють для того, щоб потім відправити на фронт. А тепер від їх свавілля, яке тільки наростає з кожним днем, страждають навіть судді. От дивіться, суддя Дрогобицького міськрайонного суду Львівської області Лев Медведик повідомив Вищу раду правосуддя та Генерального прокурора про втручання в його діяльність, пов'язану з діями територіального центру комплектування та соціальної підтримки. З, якби вся інформація взята з заяви судді до Вищої ради правосуддя. Дуже цікава історія про те, як ТЦКшники тиснуть на суддів, які вирішили не прогинатись під цих ТЦКшників, а вирішили поступати по совісті. І ми зараз, друзі, це розберемо. Підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайки моїм відео, підписуйтесь і е, діліться ними зі своїми друзями. Дякую кожному з вас. Отже, в цій заяві було зазначено, що Лев Медведик розглядає резонансну для громади справу про скасування адміністративного стягнення, до якої прикута увага місцев... мешканців міста. За словами Медведика, напередодні судового засідання йому зателефонував невідомий, який представився начальником Т Ц К і запропонував зустрітися для уточнення особистих даних. Уявіть собі, це називається «Хочу порішати суддєю, не знаю, як до нього підійти, але працюю в Т Ц К». Далі. Суддя відповів, що ці дані вже неодноразово передавалися через керівника апарату суду до Т Ц К, але, знову ж таки, їх не приймали. Після відмови співрозмовник, за його словами, пригрозив направити до нього додому оперативну групу. Звідки, з яких пір в Т Ц К є оперативні групи, незрозуміло. Наступного дня працівник Т Ц К прийшов до суду, однак до іншого приміщення, де залишив для судді оповіщення про виклик для проходження медичного огляду та уточнення військово-облікових даних. Це е, бачимо, що вони будуть використовувати оці свої інструменти законні для того, щоб тиснути на суди. Крім того, двадцять першого січня Дрогобицький Т Ц К та С П повідомив поліцію, що суддя нібито порушив законодавство про мобілізацію і його слід доставити до Т Ц К як особу, що вчинила адміністративне правопорушення. Водночас в заяві наголошується, що згідно з законом судді не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Медведик вбачає в цих діях завуальований тиск у зв'язку з розглядом чутливої справи. двадцять другого січня він не з'явився до Т Ц К, оскільки в цей час розглядав кримінальну справу про крадіжку. В заяві зазначається, що через відключення електроенергії кожна хвилина робочого часу використовується для здійснення правосуддя, а не для того, щоб ходити по Т Ц К і е, незрозуміло чим займатися. Через заступника керівника апарату суду Медведик передав до Т Ц К та С П свої документи для уточнення особистих даних. Однак там, за його словами, відмовились прийняти його документи. Тобто бачимо, що їх головною задачею було не Оновити його військово-облікові дані. Так? І в принципі ми розуміємо, що людей відловлюють по вулицям не для того, щоб оновити їх військово-облікові дані, а людей відловлюють по вулицям, от судді відправляють ці самі повістки для того, щоб людина потрапила в будівлю Т Ц К і далі можна було робити з нею все, що захочеться ТЦКшникам. І ви нічого не зможете довести, бо там немає камер, там немає свідків, які будуть свідчити один проти іншого. І там з вами можуть робити все, що завгодно. І, на мою думку, ці, ну якби абсолютно у всіх приміщеннях Т Ц К вже давно мають стояти якісь камери для того, щоб можна було ідентифікувати їх роботу і розуміти, що е, і чим вони там взагалі займаються. А, в загальному дуже цікаво тепер, як буде, як Вища Рада правосуддя буде е, відпрацьовувати цю історію, як Генеральна прокуратура буде на це також відповідати. Але в загальному бачимо тенденцію. Безкарність породжує лише більшу безкарність. І в той момент, коли ТЦКшників не карають за те, що вони відловлюють людей по вулиці, що є цілком протизаконним, коли б'ють, коли кидають в буси, коли незаконно утримують в будівлях Т Ц К, забирають телефони, не пускають адвокатів і абсолютно все, про що неодноразово наголошував омбудсмен з прав людини Дмитро Лубінець, коли закривають очі на е, такі кримінальні злочини, бачимо, що навіть до тих, хто на це закриває очі, в якийсь прекрасний момент можуть. І знаєте, якщо зараз ще є момент, коли це все можна виправити, то можна до, досидітись і добутись до тих пір, коли вже нічого виправити буде не можна, так? Коли не залишиться тих, хто зможе заступитися за чесних людей. І коли відверті злочинці, які мають сидіти у в'язниці, знахабніють до того, що будуть просто, ну, просто будуть чинити правосуддя, як їм хочеться, на свій власний розсуд. Але це буде не правосуддя, це буде просто, знаєте, як в Сомалі. Захотів когось вбив, захотів когось закатував, захотів когось викрав. Воно і вже так зараз потрошки проходить, так? Але зараз ще є шанс це виправити. І саме тому просто зараз головною, головним і єдиним завданням всієї української влади, всіх депутатів, яких руки на сьогоднішній день не, не в крові, так, і хто може на це попливати, вони мають вже зараз про це говорити і на, про це, на це впливати. В тому числі е, і через свої рішення у Верховній Раді, в тому числі через свої законопроекти, в тому числі е, через е, свої соціальні медіа, бо бачимо, що, на жаль, є також велика кількість українців, яких одурманили просто різними оцими купленими телеграм-каналами, купленими телемарафонами, купленими блогерами, які замовчують ці проблеми і нормалізують те, що відбувається. Хоча насправді це просто відверті кримінальні злочини, які є чітко прописані в Кримінальному кодексі України. Діліться цим відео, нехай більше людей розуміє, що відбувається. Дякую всім за увагу, бажаю всім гарного дня, до зустрічі!